Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні буде не просто огляд цікавої бензопили, це буде огляд, я б сказав, унікальної бензопили. І розказати про неї, не зробивши невеличкий екскурс в історії, просто неможливо. Ще в 1980 році оця конструкція бензопили з'явилася на ринку Німеччини. Це був штіль 038 AV. І я хочу сказати, що це одна з найпотужніших професійних бензопил штіль була. І особливість цієї бензопили була в тому, що характеристики величезні. Оце 4,9 кінські сили, десь там трошки більше, ніж 3,6 кВт, змогли зробити в надзвичайно компактному і легкому корпусі. І тому вага бензопили всього лиш 6,6 кг. З 1980 року навіть по 2000-ні сюди поставили електронний модуль запалювання, суперновітню систему амортизації, інерційне гальмо. І ця пилка вже мала індекс не штіль 038 AV, а штіль MS 380. І хочу сказати, що в 2007 році вже повністю зняли з виробництва дану модель. Да, у вас, напевно, зразу з'явиться запитання, чому така суперуспішна конструкція і супер успішна модель була знята з виробництва. Майже всі моделі штіль того періоду, незважаючи на те, що вони мали просто дивовижний ресурс, 20-30 років служби, їх всі знімали з виробництва, тому що вони не проходили по нормам вихлопа. І хочу сказати, що китайці підхопили цю ідею, підхопили ідею конструкції і зробили абсолютний клон цієї бензопили. В Азії немає таких сурових норм по вихлопу, і тому ми маємо бензопилу Holzfforma G388, яка була скопійована з такої вже стародавньої бензопили MS 380. Бензопила просто одна з найякісніших з тих, що я бачив. Але хочу сказати, що бензопила не універсальна, вона всім не підійде. Тут двигун стоїть порівняно такий старий, і особливість його в тому, що в нього дуже великий крутний момент. Обороти тут 12 500 максимальні, це не так, як у суперсучасних бензопил штіль вище 13 тисяч. Тобто це, скажімо так, аналог штіля МС 440 044, аналог Husqvarna 372. І хочу сказати, що в бензопилі немає такої динаміки, але є дуже великий крутний момент. Тому, можливо, бензопила більше підійде тим, хто використовує довгі шини. Більшість елементів конструкції цієї бензопили зроблені з магнію. Це стартер, це картер з двох половинок, причому картер з такими товстими стінками магнієвими. Бокова кришка теж з магнію, причому подивіться, наскільки під кришкою тут все закрито. Ось така система. Систему маслоподачі я вам можу показати з деталіровки, щоб не розбирати тут її. І от, бачите, така характерна натяжка більш стародавнього типу, просто пряма. Рукоятка. Рукоятка металева. Отакий от доступ, отакий, бачите, що ця закрутка, вона такого старого типу, безключовий доступ до повітряного фільтра, що самі пробки більш старого типу, фільтр повітряний з великою площею, він дуже щільно прилягає до колектору. От, бачите, оціми двома гвинтами, це те, що не вистачає деяким сучасним бензопилам штіль. Отут маємо доступ до сапуна бензобака, дуже зручний, зняли фільтр і вже можна прочистити сапун бензобака. Управління бензопилою, так як на сучасних бензопилах, штіль одним важелем. Кришка циліндра пластмасова. Тут біля циліндру теж все дуже щільно закрито. На кришці повітряного фільтру ми бачимо схему управління оцим важелем повітряної заслонки. Також ми бачимо на кришці повітряного фільтру, як регулювати карбюратор. Ось тут доступ до гвинтів регулювання карбюратора. Тут, я розумію, так опціонально може бути кришка, кнопка підігріву рукоятки. Ну, така цікава бензопила. Плавного запуску тут немає, стоїть звичайний стартер. Не забудьте підписатися на мій канал, тому що скоро ви побачите, як працює ця бензопила.